Домовлятися про мир сьогодні до Берліна летять глави М З С нормандського формату України, Німеччини, Франції і Росії. Зустрічаються міністри ввечері, розмови вестимуть в камінному залі на віллі на березі озера. Від результатів залежатиме, чи відбудеться п'ятнадцятого січня переговори на вищому рівні глав держав. Це Петро Порошенко має брати там участь, Франсуа Олланд, Володимир Путін і канцлер Ангела Меркель. З нами на зв'язку Наталя Фібрік. Вона стежить за всім, що відбувається. Наталю, доброго дня. Який, який ваш прогноз?
Марічко, міністри закордонних справ чотирьох країн зустрічаються сьогодні ввечері, і е, глава німецького М З С Франк-Вальтер Штайнмаєр прийматиме їх не в міністерстві, а у віллі на березі Тегельського озера. І тож переговори проходитимуть дещо у неформальній обстановці. Е, і вперше, власне, бо такі зустрічі вже проходили в Берліні, вперше е, при зустрічі у нормандському форматі не запланована спільна прес-конференція по результатам переговорів. Е, готують зустріч на вищому рівні на п'ятнадцяте січня в Астані. І, власне, йдеться про те, що там має бути підписаний новий документ, в якому йдеться про імплементацію усіх пунктів Мінського договору. Берлін наголошує саме всіх, а не тільки тих, які подобаються чи не подобаються Москві. І передусім йдеться про демаркаційну лінію на Донбасі, відведення від неї тяжкої артилерії та тривалий режим тиші. І найважче, як нам пояснюють з урядових кіл ось тут в Берліні, домовитися саме про цю демаркаційну лінію, оскільки Мінський протокол підписували п'ятого вересня, і звідтоді деякі території українській армії вдалося звільнити, деякі були втрачені. Невідомо також, по який бік цієї лінії опиниться Донецький аеропорт. Тому, власне, від результатів цих переговорів і залежить, чи відбудеться зустріч в Астані. Про це сьогодні заявили і в Москві. Прес-секретар Володимира Путіна сказав, що зустріч, що поїздка російського президента поки не підтверджена. Так само і у канцлера Ангели Меркель, власне, розпланований увесь робочий тиждень, і поки поїздки до Казахстану там не значиться. Відомо, що німецький канцлер туди полетить тільки в тому разі, якщо цей документ все ж таки буде підписано. Марічко.
Дякую, Наталка. Це була наш кореспондент Наталка Фібрік з Берліна, де сьогодні мають зустрітися чотири міністри закордонних справ, в тому числі і України.